Ахо, вітаю! Сьогодні другий день АтмаКемпу. Вийшла, щоб пару слів розказати. Нагадую, що у нас зараз три дня безкоштовного заходу АтмаКемпу, де ми поставили перед собою таку ціль за цих три дня зробити простір, де подивитися на тему людини через призму теми цілісність. І запросили всіх людей, допомагаючих професій, там, хто супроводжує людей без різниці, астрологи, нумерологи, коучі, лікарі, всі, хто мають дотик до людського тіла, до людської енергії, до психіки, до нашої свідомості, до якихось соціальних систем, інститутів, до яких людина дочетна, і ми розглядаємо це як персоналізацію, певно. І для того, щоб через призму атмології, тому що атмологія займається темою цілісності, це взагалі центральна тема атмології, і тому саме через цю тему ми запросили людей, допомагаючих професій, і людей, які йдуть шляхом трансформаційним, шляхом розвитку, прийти і поспілкуватися на цю тему з ціллю не тільки як нам з вами бути цілими, і щоб ця цілісність була інструментом животворення тих процесів, які в Україні відбуваються, а щоб в полі свідомості української нації з'явився такий фрейм. Тобто, коли ми зараз будемо говорити з вами, що таке цілісність, у кожного з нас геть якась інша своя картина світу, із-за того, що немає оцих атрактних точок, точок розуміння, немає і цих еталонів, камертонів, немає контуру, на якому це може проявлятися. А відповідно, яка ж зараз свідомість може перейти, якщо фізика показує, що спочатку з одного з'являється два, потім воно розкладається до дуже складної структури, а потім формує дві атрактні точки, навколо яких починає збиратися нове поле, і потім знову збирається, вивертається і так далі. Ну, як Д Н К, такі вісімки, вісімки. А, і тому для того, щоб вивернутися, <laughs> треба спочатку зібратися, щоб свого центру а, вивернути, скажімо так, весь той досвід минулого, а, для того, щоб залишити цю мудрість життя і на цих основах формувати ту взаємодію одне з одним, формувати ті сім'ї, ті спільноти, ту державу, те суспільство, в якому будуть створені благоприємні умови для життя, а не для виживання, корупції чи ще чогось. І ось ми цим і займаємось. Тому, якщо ви не з нами, може часу немає, може не знали, приєднуйтесь. Буде декілька днів записі, тому можна приєднатися. Ні, просто, будь ласка, якщо ви в Інстаграм, то основна сторінка Атмалогія, не ця, не Ева, а Атмалогія саме. Там зайдіть, лайкніть, щось напишіть, щось запишіть, якусь свою ідею напишіть, думку, чи потрібно нам, українцям, взагалі витрачати час свого життя на те, щоб збиратися і по три дні свого життя розбиратися в таких аспектах. Чи нам краще зараз направляти фокуси уваги в щось інше? Тобто, розумієте, потрібні а, вольтажі, а, потрібні віхрі певні, це запити, це треби. А, сьогодні Всесвіт не чує треб, а, треба гроші. Сьогодні Всесвіт чує треб, хочу стати тим, хто здатен сам про себе дбати на тому рівні, на якому мої потреби, мої бажання, там, необхідність. Тобто сьогодні треба просити себе, сьогодні треба просити розуму, ай к'ю, зміни своєї тварної природи, розуміння того, що ми являємося частиною чогось більшого, і е, якщо у нас немає цих потреб анахатних для того, щоб це більше було щасливіше, живіше, те, що зараз у нас ця війна пробудила. Ми з вами стали любити свою країну. Я певна, що великий відсоток серед вас, там лайкніть чи напишіть, дійсно до цієї війни не особливо задумувався про свої відносини з країною, чи люблю я її, чи ну країна і країна, Україна і Україна, да, ще й в нас же завжди якісь ми все десь хтось кращий. Зараз всі, хто по Європам по... розказують, наскільки наші кращі в багатьох моментах. Це знову, знаєте, добре там, де нас немає. А, тому приходимо або вкладаємо свій вклад, як можемо, лайком, постом, перепостом, своєю думкою, тому що окремі руки нічого не зроблять. Окремі руки можуть зробити тільки для себе. І, на щастя, у нас в атмології вже така кількість людей, які здатні в цьому непростому світі подбати про себе, про своє середовище, про своїх рідних. Але цього мало. Треба, щоб не окремі персоналі <laughs> більш-менш себе почували, а щоб ми створювали ту систему взаємодії, по яким буде формуватися ось цей новий контур нашої нації і цивілізації. Тому ось так. А, цей. <laughs> У мене ще є питання, але мені немає кому задати. А, зараз якраз це паралельно ті бігають там своїм, своїми ядерними ракетками. І в мене питання, мені немає його нікому задати, може ви знаєте. Куди це все добро еякувало? Куди воно впало? Що воно засіяло? Оце все добро. Ну, якщо вони кажуть, що були і підтверджують е, ті ж е, е, голландці, е, що були пуски, де впало? Щось з нами таку гру грають якусь. <laughs> Незрозуміло. А, у мене прямо в цьому місці питання, у мене повинен бути повний фокус уваги на тому заході, який ми проводимо. А, мені нема кому запитати, тому якщо хтось знає, як це відбувається, а, якщо воно е, вилетіло і літало, то десь впало, А кажуть всі, що це прям якісь е, е, живі е, ці Чорнобилі. Ну і де воно? Це мені так цікавість така не дає мені спокою вчорашнього вечора, я запитати нема в кого. Все, відповідьте мені, будь ласка, і давайте поактивнічаємо, бо немає требу, немає відповіді. Окрема людина вже нічого не може зробити для країни. Можемо зробити тільки ми. Яке ми, як нам збирати, ми ну, майстри не можемо зібратися, не то, що якісь всі підряд е, психологи, соціологи, релігіознавство. Але ми можемо в квантовому просторі створювати е, ось такі референси, такі фрейми, для того, щоб всі, хто допомагаючими професіями працюють в Україні, і всі, хто працюють свідомо для саморозвитку, були вже підпорядковані оцьому певному фрейму, що всі дії заради цілісності персонального елемента, який являється частиною більшої системи нашої економічної, юридичної, і права, і держави. Тобто ми ж включені в величезну кількість з вами систем в нашій країні. І кожне ваше покращення, ваше, ви от в собі, в своїй сім'ї, в себе стали більш цілим. Відповідно, ваша сім'я збагатилася в цьому місці на оцей елементик. Ваша родова система, ваша країна, ваша робота, ваші сусіди, ваші там всі дотики, друзі і так далі. Всі системи, до яких ви зараз належите, створюють певні умови для того, щоб потім всі інші дії, які можуть бути підпорядковані дуже-дуже різним напрямкам, требам, бо їх в житті купу, але є отой один, який, яким рухає мудрість життя, еволюція життя, яка завжди про мирну, гармонійну взаємодію протилежностей, а заради того, щоб створити умови, які можливі тільки в цій взаємодії, ніяк інакше. І тому це і є цілісність в першу чергу. А коли, коли мир з'являється як стан, і з цього миру ти зовнішню взаємодію формуєш таким чином, що твоя цілісність, твоя унікальність в твоїй аурі може розкриватися, і а уже розкривається наше радужне тіло в радужному тілі, тобто в тілі духу, в тілі душі країни. Тобто персональні дхарми, унікальності, екстраординарності, ну ці наші унікальні якості, про які всі знають, вони розкриваються не по особистому требу, а по требу душі бути корисною для життя. І тоді життя тебе ініціює для того, щоб ти в його полотні зайняв своє місце, і через твоє місце життя дихало е, тобою. Е, і як у нас на е, цьому атмакемпі Одна із наших кураторів каже, що я познайомилася з дуже дивним почуттям, і я з нею повністю погоджуюся, що коли ти починаєш жити своє життя, Всесвіт починає платити тобі дивіденди за тебе. Тобто він починає тобі віддячувати за те, що ти граєш себе. І це правда. А без цілісності це неможливо, і тому розбираємо ці складні теми цілий день, по, по п'ять спікерів кожен день. Тому заходьте. Все, цьомочки, ну і де це впало? Чи, чи воно не падає? <laughs> Я, де воно? Все, якось важливо підсвітити туди щось, напевно. Ну раз, раз є зацепочка. Так, все, цьому я до зустрічі.